Всім привіт! Ви на нашому каналі Сім'я українців в Канаді. Зараз я знаходжусь в горах в місті Канмор. Я одна сьогодні буду гуляти в горах. В мене сьогодні хайкінг. Я приїхала на Grassy Lakes. Тут буде два дуже красивих озера. Ми тут вже були, ми вам показували ці міста. Але сьогодні я приїхала сюди погуляти, і я не можу, щоб вам їх знову не показати. Тому що коли ми були, це була осінь, зараз в нас зима, можливо, все якось по-іншому виглядає. Тож зараз буду я підніматися нагору на, на самий-самий поверх. А зараз буду засікати а, время, скільки я буду підніматися туди. А зараз буде в мене там по дорозі водоспад. А, я бачу, що він а, замерз. Тож зараз буду я вам показувати, що я там бачу. А, як так сталося, що я приїхала одна, а, без своєї сім'ї. А, Соня, Сабріна в садочку і в школі. Влад наш приїхав сюди в Канмор на роботу, і я разом з ним приїхала сюди. Він мене привіз в це найкрасивіше місто, і точніше місце. І зараз я буду сама тут гуляти весь день, поки він буде працювати, а я буду гуляти. Тож я вам буду показувати, яка в мене сьогодні тут красота! Ну тут просто супер! Мені дуже подобаються гори, я просто полюбляю, я дуже-дуже задоволена, що я сюди приїхала. Тож зараз ми будемо двигатися вперед. Тож дивіться, якщо вам цікаво, то обов'язково дивіться це відео. Так що треба мені підніматися ось сюди. Зараз, якщо тут все так же а, нічого не змінилося, а, буде дві тропинки, одна з легким а, шляхом, а інша буде трошки поскладніше. Тож я зараз виберу а, складну дорожку, але мені здається, що вона там перекрита, мабуть, тому що, бачите, жовта така там якась лента. Ага, мабуть, заборонено туди. А може, не знаю, ось люди теж стоять. Мені здається, що там дуже слизько і не можна йти ліворуч, якраз там, де водоспад і дуже складна дорога.
Тож зараз будемо йти праворуч, там, де легко йти. Ну, ладно. А, а взагалі ми піднімаємося ліворуч йдемо, а потім, коли повертаємося, ми йдемо праворуч. Там, де легка дорога. Ну да, бачите, не можна туди йти. М, Дуже шкода. Ну ладно. Так. Ось тут в мене карта. Можна побачити.
哎，我那我们要跟这个 sign 拍一下。
От вона карта.
等一下，我看一下 Google Map。
Так що будемо ми йти. Вон Grassy Lakes.
好，我们又踩到了。
Ну окей. Будемо туди йти.
我们去那边看好了。
Ось там люди теж йдуть. І мені туди. Зараз десять тридцять. По, подивимося, скільки я буду йти до першого озера. А ще я перший раз <laughs> взагалі гуляю сама в горах. А, звичайно, зі мною хтось є, там, хоч Соня, не знаю. А сьогодні я взагалі сама. Прикольно. Знаєте, мені а, даже подобається гуляти одною, тому що ну, ти можеш зупинитися, де тобі хочеться, записати а, якусь красиву природу, красиве місце. А, а, не треба ти там з кимось балакати, якось а, ну, підтримувати розмову. Ти просто сам з собою насолоджуєшся, йдеш, просто дивишся на дуже красиві ялиночки, на ці гори. Я зараз кайфую, сама відпочиваю від дітей, від моєї кухні, від цієї <laughs> готовки, від нашого міста, ну, від дома, ну, від, від будинку. Ну, коротше, клас. Тож, я пішла. Я не одна, бачу, там ще дві людини йдуть. Ну, сподіваюся, що мене не з'їсть а, ведмідь, тому що вони тут живуть. А в мене немає навіть а, балончика перцового чи якої там, я не знаю, який тут. Коротше, в мене нічого немає, тільки їжа в рюкзакі і я, як їжа.
Чуєте, тут хтось в мене звуки тут такі красиві подає. Так класно. Я йду і просто насолоджуюся. Я просто одна, одна з природою. А ще тут нормальна така дорога, не зовсім складно. Тут, ну, вона прямо. Іноді, вон, бачите, такі горки дуже маленькі. Ну, нормально. А ще я тут не одна. Тут в мене теж люди ходять. От бачите, така дорожка. А, такий класний вид. Бачите, супер. Я йду і сама так посміхаюся, тому що я така задоволена, що я тут оказалася сьогодні, бо я так хотіла приїхати в гори. Ай, клас! І взагалі сама погулять. Супер. На вулиці зараз мінус два. Не холодно, навіть жарко мені стало. Спочатку, коли вийшла з машини, було мені прохладно, одягла навіть шапку, а зараз іду, навіть рукавички зняла. Нормально. Клас. Зелененьке, біленьке, сніжочок. Супер. Супер-пупер. Дивіться, який в мене вид. Ось такий красива гора. Ялинки, тропинка. Фух. Чуть-чуть втомилася, тому що іноді швидше йду, бо повільніше. Ай, як красиво. Хочеться вам передати цю атмосферу, обстановку. Ай, клас. О, люди повертаються. Я не одна. О, дивіться. А знаєте, чому в мене така задишка? Чому я іноді тут ускоряюся? Тому що я ще йду, записую різні а, відео для Тіктока. У мене є два аккаунти. Там а, один з природою, а другий з тваринами. Якщо хочете, підписуйтесь. Називається Юлька Шпулька, мій аккаунт. І тож я іноді ускоряюся, тому що я хочу записати класне відео, і я тут десь пробігаюся, щоб швидше, Швидше все це записати. Ось так. А мені здається, що я вже майже дійшла. Скільки в мене? одинадцять годин. Я йшла сюди тридцять хвилин. Дуже швидко. Клас. Зараз буду вам показувати, що я бачу. Ха-ха, прикольно. Зараз я бачу зовсім все по-іншому. Тут льод. А, зараз нема а, сонечка, то б а, ця водичка вся така була дуже класна, світилася. А, ось о, озеро перше. Так. О, дивіться, в мене тут білка. А, така прикольна. Прикольна. Побігла. <laughs> Бурундучок. Бурундук. Так, і зараз хочу вам показати, яка в мене тут красива, красива обстановка. Привіт. Привіт. Не обігай. Привіт. Привіт. Іди до мене. Ага, у мене немає їжі, то і не хоче йти. Така гарна. Ну ладно. Так, а я хотіла вам показати, що я бачу. О, я чую водопад. Він десь за ялинками там. Ось тут ще озеро. Ось гори. Ну, класно. Дуже красиво. Красивий вид. Дуже красива природа. Класно. Інтересно, можна якось до цього водопаду дойти? Ну, подивимося, може я, я якось спущусь, не знаю, якщо там не перекрито. Ну, класно. Прикольно, коли ми були осінню, ну, зовсім по-іншому виглядало це озеро. А зараз теж має свій красивий вид. Ну, по-іншому. Прикольно. Зараз спущуся. Подивимося. Ну, звісно, ми не бачимо водичку таку дуже прям красиву, як ми бачили. Вона була такою зелена, бірюзова, ну прям така прозора-прозора. Ну, зараз тому що немає сонечка і ми не бачимо цей колір. Ну, взагалі прикольно. Мені подобається.
А якщо далі піти туди ось вперед, там буде ще одне озеро. Зараз я потім піду туди. О, бачу там такий маленький водоспад. Зараз покажу. Ось бачите, зовсім інший колір, такий бірюзовий. Я з іншої сторони встала, і ми можемо вже побачити інший колір. Класно? А якщо сонечко би світило, то взагалі було би по-іншому. Ну і так класно. Ви зі мною згодні? Вам подобається? Мені дуже. А зараз, подивіться, в мене такий маленький водоспад. Тож я його зараз чула. Я думала, може, великий водопад, але, мабуть, я не знаю, він може замерз, а цей не замерз. А може, і той теж не замерз, <laughs> не знаю. Ну, туди я не піду, тому що не можна туди йти, я думаю. Ну, це логічно, тому що там можна впасти. Коротше, я туди не піду. Зараз буду йти вперед. Краса! За мною там краса. Дуже класно. А зараз я йду ось туди, за мною. За мною там тропинка, і я зараз сюди піду. Боже, яка краса, подивіться. Блін, я не можу вам передати, наскільки це дуже красиво. А, клас. А ще класно, тому що зараз вихідний, людей дуже мало. Це дуже класно. Це плюс для мене зараз. Зараз тут вже в мене інше озеро, друге. А ось воно класно. Воно даже е, красивіше. Клас. Колір супер.
Краса. Боже. А, я не можу повірити своїм очам. Ну ви подивіться, блін, ці, ну, колір, цвіт який, вау! А, м- мене просто переповняють емоції. А, отражение гор. Ну, класно. Вон різні там каміння, палки, якісь бревна. Ну, блін, клас. Красиво. Вон ялиночка, бачите? Супер. Сюди не можна йти, тому що каміння можуть а, впасти на тебе. Бачите? Не можна сюди. Ну, ми туди не підемо. Буду тут зараз гуляти, чекати Влада. Може, кудись ще піду, не знаю. Боже, клас! Супер! А ви знаєте, я побачила, що сюди люди заходять. Тож я йду теж сюди. Вони піднімаються туди, на гору по сходах. А ще я бачу, ось там люди в якоїсь пещері, там чи фотографуються, не знаю. Зараз пойду туди, я ще тут ніколи не була, от, от іменно в цьому місці. Подивлюся, що тут. Мені цікаво, який там вид. Так, ну, я пішла туди по сходах. Коли піднімуся, зустрінемося. Подивіться, що я тут знайшла. У мене які тут сосульки. Чи водоспад тут був якийсь, не знаю. Ще тут, подивіться. Оце я тут клад знайшла. Добре, що я сюди пішла. Клас. А зараз буду йти ось туди. У мене така скала. Такі ялинки. І зараз буду йти туди там наверх, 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 на самий поверх. Коротше, клас. Я як лягушка-путешественниця. Гуляю.
Треба обережніше, щоб не підскользнутися, не впасти. Вау! Супер! Я ще піднімаюся. Тут повернулася, тут за мною вид потрясний. Вау! А ось там я йшла зараз. А зараз тут дуже слизько. Буду триматися за ці цепі і підніматися. Мені сказали, що там дуже красиво. Ну, піднімаємося, значить. Це дуже опасно. Я теж піднімаюся, тримаюся за ці цепі, тому що можна впасти. Слизько. Так що тримайся і піднімаємося далі. Тут трошки краще. Фух. І скільки мені йти? Хм. Не знаю. Прикольно. Вау. Буду йти туди. Фух. А, втомилась трошки. А, ще підніматися і балакати. А, ладно. Пішла. Ну, ось, наприклад, подивіться, я зараз йшла вперед, потім повернулася, за мною такий вид. Ну просто я не можу знову <laughs> не пройтися назад, щоб вам показати, записати. О, ну коротше, блін, в мене емоції переповняють. Ну класно же. Очень красиво. Я так щаслива, що я сюди приїхала, тому що я такої краси взагалі не бачила. Ніколи в своєму житті. Тільки коли приїхала в Канаду, тож побачила всю цю красу. Ай, так, пішла знову в цю сторону на, на самий поверх. Ось так мені підніматися, підніматися. Буду вам чуточку записувати свою дорогу, яка в мене, бачите, кам'яніста, сніжок, десь слизько. Отак от тут в мене. І я така одна гуляю. Я ну прикольно, куди захотіла, туди пішла. <laughs> Вообще клас. А зараз відчуваю тут вітер, тому що я вже десь наверху, внизу там не було вітра, а тут є. Ага.
Ух, у мене ще там ступеньки. Ось буду туди підніматися. Фух, а далі, подивіться, вже закінчуються тут ступеньки, тільки один сніг. І зараз буду якось так підніматися, де я бачу ось сліди. Фух, втомилася, поки піднімалася тут. Треба дишатися і підніматися знову далі. Ну, ще трошки в мене залишилося. Я думаю, що мені треба піднятися ось, де закінчуються ялинки. І все, і, мабуть, я прийшла. Ну, зараз подивлюся. Я зараз буду повзти. Фух. А ще, знаєте, можна тут покричати. Ой! Клас! Тут в горах можна кричати. Я тільки що чула, як хлопці теж кричали. І я така сумасшедша. Фух. В мене сьогодні екстрім. Боже, я дійшла чи ні? О, це вау. Фух. Ще трошки-трошки. І зараз ми з вами побачимо, що там. Ох. Ускоряємося трошечки. Піднімаємося. Ух, ножки вже трошки болять. О, так. Ну що, три, два, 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 два. Ні, ще не дійшла. О, вітер як. І все. І все. Я думала, щось тут буде обрив, а в мене тут просто озеро. А, а, ой. Фух. І все. Ну ладно. Я думала, буде краще. Друзі, я, а, може, зря сюди йшла, але, ну, коли йшла, в мене вид був дуже шикарний. Ну, коли піднялася, я думала, в мене буде якийсь там обрив донизу. А тут просто озеро. Ну, ні, ну прикольно, но я думала, щось буде дуже краще. Фух. Тож, Я вже втомилася. Буду з вами я прощатися. Якщо вам сподобалось моє це відео, будь ласка, якщо я заслужила, поставте мені вподобайку, підписуйтесь обов'язково на наш канал і побажайте мені, щоб я спустилася, не впала. Якщо ви побачите, що немає а, декілька днів або тижнів а, відео, значить, а, Юля блогер десь а, впала або десь, десь заблукала. Тож а, дзвоніть в поліцію і визивайте, визивайте на допомогу мені. <laughs> Все, до зустрічі. Всім пока-пока. Фух.